Доброго дня, шановні колеги! Презентуємо вам новий посібник «Українська мова буквар» автора Захарійчук. Структура посібника розроблена відповідно до Закону України про освіту, Державного стандарту початкової освіти, типової освітньої програми мовно-літературної галузі колективу авторів під керівництвом Савченко. Запропонований посібник складається із 6 частин, кожна з яких вміщує інтегрований навчальний зміст для забезпечення реалізації вимог змістових ліній програми. Частина перша вміщує інтегрований навчальний зміст для реалізації завдань до буквеного періоду. Частина друга, третя, четверта і п'ята вміщують інтегрований навчальний зміст для реалізації завдань буквеного періоду. І частина шоста забезпечує реалізацію завдань після буквеного періоду. Інтегрований навчальний зміст посібника упорядкований відповідно сезонно-тематичного підходу, а також розворотно-поурочного підходу до упорядкування навчального змісту. Добуквена частина – структура добуквеного періоду. Добуквена частина включає 12 тем. Уроки читання умовно і уроки письма. Тема уроків читання відображає спрямування на особистість дитини. Уроки письма, тема кожного уроку відображає зміст програми. Розгляньте, будь ласка, розворот букваря до буквеного періоду. Сторінка справа – це є уроки письма. Сторінка зліва – це є зміст уроків читання. Як бачимо, на уроки читання ми пропонуємо матеріал для слухання, розуміння, аудіювання, відтворення, предметні сюжетні малюнки. Для уроків письма ми пропонуємо три рамки – зелену, блакитну і чорну, в якій розміщений навчальний зміст відповідно теми. Внизу ми бачимо такі блоки завдань, які мають різну назву, а саме: послухай та відтвори, досліджуй, слухай та досліджуй, готуйся до письма, поділись.
Буквений період. Структура буквенного періоду. На вивчення кожної букви відведено 4 уроки, 2 уроки читання і 2 уроки письма. Розгляньте, будь ласка, розворот на вивчення, розворот буквеного періоду. Тема «Вивчення букв Р». Розворот посібника. Бачимо, що є урок читання на розвороті. Тут пропонуємо букву, звукобуквені зіставлення, таблиці, які спрямовані на формування механіки читання, ілюстрації, текст для слухання, аудіювання, розуміння, відтворення і робота з письма. А саме, внизу сторінок ми бачимо смужки роздруковані в клітинку і смужки роздруковані в косу лінію. Відповідно принципу звукового аналітико-синтетичного методу, а саме паралельне вивчення, паралельне формування умінь читати і писати, учитель зобов'язаний дитині показати літеру друковану, а також рукописну, порівняти їх, назвати елементи. Якщо він зобов'язаний друковану літеру прописати, то рукописну – це на розсуд учителя. І це залежить від підготовленості учнів. Урок письма, буквений період, урок письма. Бачимо тут розліновку для написання відповідної літери, підготовчі вправи до письма, матеріал для читання. Ігровий матеріал. Ми пропонуємо дуже багато ігрового матеріалу і на уроки читання, і на уроки письма. Це і лабіринти, це і путанки, це анаграми, і кросворди, ребуси. Також пропонуємо матеріал для розвитку креативного мислення і мовлення, диференційована робота, театралізація. Забезпечуємо змістову лінію, досліджуємо медіа. І для цього ми використовуємо усну народну творчість, народні українські казки, казки зарубіжжя. Маємо також матеріал для формувального та завершального підсумкового оцінювання навчальних досягнень учнів. Після буквена частина, подивіться, будь ласка, розворот посібника. Знову ж таки, зліва ми маємо уроки читання, справа ми маємо уроки письма. Навчальний зміст цих уроків інтегрований і має тут матеріал для читання, матеріал для формування писемних умінь і навичок, а також для закріплення вивчених понять. Пропонуємо також матеріал для розвитку зв'язного мовлення. Команда видавництва «Грамота» з великою відповідальністю віднеслася до створення комплекту. Дякуємо вам за увагу. До нашого комплекту будемо пропонувати розробки, будемо пропонувати презентації кожного уроку, а також календарне планування та розширені методичні рекомендації. Дякую за увагу.